Україна на шляху до Європейського Союзу, і чим ближче ми до мети, тим абсурднішими стають російські фейки. Російська пропаганда сипле страшилками, мовляв, ціни на продукти злетять, ми втратимо суверенітет, а ЄС взагалі не хоче бачити нас серед своїх. Ну і головне, що все залежить від інших, а не від нас. Ну, оте саме зовнішнє управління. Та чи насправді це так? Міфи пропаганди розвінчують наші журналісти. Дивимося.
Чи втратить Україна суверенітет після вступу до Є С? Це одна з обговорюваних тем російською пропагандою. І тільки уявіть, який абсурд там лунає. Тож розвінчуємо російську маячню. По-перше, вступ до Є С – це не про втрату незалежності. Європейські закони одні з найпрогресивніших у світі. Вони побудовані на повазі до людини, свободі, демократії та рівності. Після приєднання до Є С Україна матиме право голосу на рівні з іншими країнами. Чи є сфери, де рішення ухвалює лише Є С? Так, є п'ять ключових напрямків, де всі країни діють за єдиними правилами. Перше – однакові митні правила для всіх. Друге – справедлива конкуренція для бізнесу. Третє – грошова політика для країн, які мають євро. Четверте – збереження морських біологічних ресурсів. П'яте – торгівля з іншими країнами. В усіх інших сферах держави-члени мають право самостійно ухвалювати рішення або разом із Є С, залежно від ситуації. Тобто національний суверенітет зберігається, а не втрачається. Чи правда, що війна заважає Україні вступити до Є С? Ні, це неправда. Навпаки, попри війну, Україна робить надзвичайно швидкі кроки на шляху до членства в Європейському Союзі. Україна подала заявку на вступ до Є С вже на п'ятий день після початку повномасштабного вторгнення Росії – двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. З того часу ми не зупинялись ні на мить. За два роки війни ми зробили те, на що інші країни витрачали десятиліття. Перше. Отримали статус кандидата в члени Є С. Друге. Євросоюз ухвалив рішення почати з нами переговори про вступ. Ба більше, Україна навіть випередила стандартну процедуру. Зазвичай переговори про вступ починаються з міжурядової конференції, а вже після цього Єврокомісія перевіряє закони країни-кандидата на відповідність європейським. У нашому випадку все навпаки. Перевірку українських законів почали ще у січні дві тисячі двадцять четвертого року, а перша міжурядова конференція, яка офіційно відкрила переговори, відбулась двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року.
Чи справді Україна муситиме запровадити євро і від цього злетять ціни? Це чергова страшилка Путіна. Насправді все значно спокійніше. Так, після вступу до ЄС Україна приєднається до економічного та валютного союзу. Але це не означає автоматичний перехід на євро. Щоб запровадити євро як національну валюту, країна має пройти спеціальну підготовку, виконати так звані маастрихтські критерії. Це чіткі економічні умови, які стосуються стабільності цін, бюджету, курсу національної валюти та інших показників. І головне, перехід на євро – це не автоматичне і не швидке рішення. Воно потребує згоди як самої України, так і Євросоюзу. Сьогодні євро використовують лише двадцять із двадцяти семи країн ЄС. А от Болгарія, Чехія, Угорщина, Польща, Румунія і Швеція ще не перейшли на євро. Чекають, поки будуть готові. Данія взагалі вирішила залишити свою валюту і не приєднуватися до єврозони. Чи правда, що Україні вступити в ЄС важче, ніж іншим? Ні, це чергова маніпуляція Кремля. Насправді, кожна країна-кандидат проходила свій складний шлях, і вступ до ЄС ніколи не був легким. По-перше, для країн Східної Європи вступ у ЄС після розпаду ес ер ес ер теж був великим викликом. Усі вони проходили глибокі зміни – економічні, політичні, суспільні. По-друге, останньою країною, яка приєдналась до ЄС, була Хорватія у дві тисячі тринадцятому році. По-третє, ще до вторгнення Росії у дві тисячі двадцятому році ЄС оновив правила вступу. Тепер процедура стала більш структурованою з більшим акцентом на реформи та контроль. По-четверте, з кожною новою хвилею розширення сам ЄС стає складнішим. Нові країни-кандидати мають ухвалити більше європейських законів, ніж їхні попередники. Це логічно, бо і сам Євросоюз за цей час змінився. Але Україна вже доводить, що може пройти цей шлях гідно.